А майданчиком для дискусій та обміну думками став Київ. Як гарантувати безпеку, як відновлювати країну та розвивати громади під час війни – усе це провідні теми форуму, а ще нагода, так би мовити, звірити годинники, чи взагалі ефективні ці зустрічі, адже такий саміт проходить не вперше. Усе чув і бачив Євген Бригар.
Цьогорічний міжнародний саміт міст та регіонів відбувається вже вдруге, і до його проведення Україна підходить з оптимізмом. Все через те, що результати минулорічної події дали гарний результат. За цей час було підписано понад 200 нових угод про міжнародне територіальне партнерство. 37 громад України вперше започаткували такий напрям співпраці. І це дало змогу втілити в життя чимало успішних кейсів, зокрема у сфері відновлення. Все завдяки обміну досвіду з міжнародними партнерами. І цього року вони на власні очі змогли побачити, як Україна відроджується.
Основне завдання нашого саміту – це інтеграція українських громад в європейське середовище і навпаки. Що цікаве, поділюсь з вами, вчора всі казали гості наші міжнародні, що вони здивовані, наскільки сучасними вони бачать, не дивлячись на війну, не дивлячись на ті жахіття, які ми з вами переживаємо, наскільки сучасними виглядають наші громади і люди, які тут мешкають.
Вже сьогодні учасники почали детально обговорювати, як відновлювати країну та розвивати громади під час війни та у повоєнний період, які перспективи європейської інтеграції. Говорили про проблеми внутрішньо переміщених осіб та реабілітацію жертв війни. Вступне слово взяв президент України Володимир Зеленський. Він закликав усіх до активної співпраці, адже, за його словами, лише спільними зусиллями у Європі можуть запанувати мир та безпека.
У червні має розпочатись новий, дуже важливий етап, етап перемовин про вступ України. Я прошу вас і надалі нарощувати співпрацю між усіма нами в Європі. Робіть все можливе, щоб ми всі на рівні своїх країн, на рівні всієї Європи, щоб ми не втрачали жодного шансу на безпеку, спокій, спільні результати. І сьогодні підготовлені нові домовленості між нашими громадами України та громадами ваших країн, нові угоди, які додадуть усім нам потрібної сили.
В ході саміту Україна доводила міжнародним партнерам свої нагальні потреби, зокрема у сфері відновлення проходження найближчого опалювального сезону. Зокрема, мер міста Харкова Ігор Терехов заявив, що усі сили Харківського регіону сьогодні були спрямовані на залучення допомоги європейських партнерів у сфері енергетики.
У нас є певна домовленість щодо поставки когенераційного обладнання, енергетичного обладнання. Це пов'язано з децентралізацією і опалення, і енергопостачання. Це головне завдання на сьогодні, і крок за кроком ми йдемо до нього.
Загалом за сьогодні було підписано з десяток меморандумів у сфері енергетики, медицини, відновлення та інших.
Economic development, working with on entrepreneurship.
Ми працюємо над розвитком підприємництва і завдяки меморандуму ми готуємося дати поштовх українським ініціативам створити більше робочих місць і далі допомагати зусиллям з відновлення.
We're supporting this MOU to also work further on the Made in Ukraine initiative and also to help people strengthen the existing opportunities for job creation, specifically here in Ukraine, which will go a long way to also helping with the recovery.
Ми напрацьовуємо і поглиблюємо партнерство щодо розвитку людського капіталу та соціальної підтримки.
Повні подробиці меморандумів будуть оприлюднені згодом. Євген Бригар, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.